Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І у нас гонка на час. І нам дають о, такий же самий автомобіль, на якому ми ганялись в попередньому, попередній серії, можна так сказати. І щоб нам отримати золоту медаль, нам треба раніше двох п'ятдесяти двох проїхати. І нам треба проїхати чуть-чуть тр-, трохи більше чотирнадцяти кілометрів, щоб отримати золоту медаль. Ось так боком. Давайте скоротимо шлях. Ми отак скоротили шлях. Прискорюємось. Боком. Прискорюємось. Так, сюди скоротимо добряче, прямо скоротимо шлях. Менше восьми кілометрів до фінішу залишилося. Прискорюємось. Прискорюємось. Прискорююсь. Прискорююсь. Так, залишилося ще п'ять кілометрів до фінішу. Прискорююсь. Прискорююсь.
Ой, я ледь і із землі не піднявся прямо. Так, тут прямо ми прискоримося. Залишилось дев'ятсот метрів, вісімсот, сімсот, шістсот. А воно і фінішна смуга. Все, на золоту медаль ми виборолися. Винагорода мене очікує, ну зрозуміло. Підвищення рівня. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!